Комунікацій, інформаційної безпеки. Так от хотіла запитати ще, крім того, також було відомо напередодні, знову ж таки, згадаю диктатора Путіна, бо все до того йде, саме його пряму лінію так звану, і тоді рашистський диктатор заявляв, що йому є нібито з ким домовлятися в Україні, крім Зеленського. І от хотіла запитати, чи є ці заяви черговим бажанням Путіна все ж таки знайти якийсь формальний привід для продовження війни? Якщо ж диктатор справді хотів би говорити з нашими посадовцями, то для чого він веде і про який мир взагалі хоче домовитись? Це, мабуть, ще одні якісь стамбульські чи мінські домовленості маються на увазі. Що ви думаєте?
Давайте так. Путін, е, поки Путін буде при владі, війна буде тривати. Він поставив перед собою завдання знищити Україну, українців і дух українства, як вони говорять. Для них проблема існування держави. Все. Ніякої, ніяких мирних перемовин він не збирається вести. Це все ігри для, для розхитування, деморалізації українського суспільства, а, а, показування Заходу, що начебто вони хочуть миру, а, і так далі. Це хитра тактика, але вони нічого не помінялося. Вони, поки Путін при владі, він буде воювати. Я тут не, щоб ніхто не мав ніяких ілюзій. Його можна зупинити тільки силою, а, ударами по території Російської Федерації. І все, більше, більше нічого. Вироб... Ну і тут зброю свою виробляти треба, щоб не залежати від наших закордонних партнерів і так далі, щоб нам не розповідали, куди бити, як бити, в якій кількості бити і так далі. Ось, і все. Це екзистенційна війна. Путін, як Гітлер, вирішив вирішити, як остаточно у, Пут... у Гітлера було єврейське питання, у Путіна у них рішення вирішити українське питання, тому що саме існування, щоб ви розуміли, саме існування незалежної України, воно а, а, знищує саму ідею Російської імперії. Чому? Тому що в їхньому розумінні а, Україна це є а, те, що називається м, оплот імперії. Це називається такий а, keystone, тобто основний камінь. От у будь-якої будь-якої держави є така основна, основна от область, яка створює державу. Так? Ну, наприклад, в, в Німеччині це Прусія, яка створила фактично Німеччину. А в Італії це П'ємонт, всім відома провінція, з яких там рух Гарібальді почав, об'єднався. А, так і тут, так і тут, а для росіян ядром імперії є Київ та Крим. А чому? Тому що в Києві правив Володимир Хреститель, в Криму він хрестився. А це підвалини Російської імперії. Вони ж, Московське князівство себе там ще з тринадцятого століття позиціонувало себе як єдиним спадкоємцем, єдиним спадкоємцем в князя Володимира. Так, і Київського престолу. Тому там завжди у них таке бажання було по, по історії грати і так далі. Далі, без спільного кордону з Європою е, у них немає контролю над Європою. Все, вони е, припиняють існувати як держава, як наддержава. Це ще Бжезинський писав, що без України Росія ніколи не буде імперією, не відновить свої сили. Е, і так далі. Тому війна буде тривати, це все ігри, що там, я собі уявляю Шмигаля, який йде на перемовини з росіянами, там, то він, він, він одразу ж цю відставку буде там бігти <laughs> і так далі. Ну, це знову таки намагання видати бажане за дійсне, що хтось хоче домовлятися з росіянами. Тому що повинні розуміти, що росіяни не збираються вести перемовини з Україною. Вони хочуть вести перемовини з США з приводу питання України. От що вони хочуть. Вони хочуть там домовитися з США, і вони думають, що США там зараз спустить е, план, що українці повинні робити. Ну, цього ніколи не буде.
Ну і ми це дійсно бачимо по тому, що вони відмовляються в саміті миру другому брати участь, і по словах Піскова, і Путіна самого, як він говорив під час прямої лінії. Так от, згадали щодо допомоги партнерів саме із Сполучених Штатів Америки. Спекулюють російські пропагандисти і на підтримці партнерів, заявляючи нібито, що Україну ніхто більше не буде підтримувати. Ну, полюбляють вони цю тему говорити, це заїжджена вже тема. І на Заході нібито визнали важку правду, підтримка України Сполученими Штатами Америки є марною тратою грошей. Ну і знову ж таки про платників податків вони постійно про це говорять. Ну, це нібито заявив екс-розвідник Сполучених Штатів Америки Скотт Ріттер. Так от, щодо підтримки від Штатів. Інавгурація Дональда Трампа, як ми знаємо, відбудеться двадцятого січня. Це вже дату всі українці запам'ятали. І обіцянку Трампа завершити війну за двадцять чотири години також. Ну, але багато західних медіа все ж таки розповсюджують інформацію, що підтримка України з приходом Трампа зменшиться у рази. Так от, все ж таки хотіла за Дональда Трампа вас запитати, чи дійсно це так, чи варто очікувати від Трампа якихось сюрпризів, так би мовити, адже багато і експертів говорять, що неочікувані рішення можна від нього чекати, адже не треба забувати, що він ще й досвідчений бізнесмен. І цікава ваша думка стосовно і заяви Трампа, до прикладу, от свіженьке щодо Канади, що вона увійшла там до складу Сполучених Штатів Америки як п'ятдесят першого штату, на фоні того, що й прем'єр Канади Трюдо йде у відставку. От ці заяви також хотіла б з вами обговорити.
От е, Трамп, значить, е, е, який критикує Байдена за те, що він зганьбив Сполучені Штати Америки в Афганістані, бере і робить щось подібне в цьому, а, в Україні, щоб його плювали в тому числі увесь світ, вся Європа, а, і в тому числі демократи. От я бачу, як Трамп це отак от біжить і, знаєте, спотикається, все це робить.
Ну, звичайно, що це видання бажаного за дійсного. Скорочення допомоги буде фінансово, скоріш за все. Ну, та фінансування дефіциту бюджету. Я не виключаю, що вони це зроблять. Я не виключаю, що приїде аудит, який буде перевіряти, що тут те, що як витрачалися кошти. Так? Я, до речі, тільки радий цьому. Якщо когось ще посадять з наших по можновладців, це взагалі буде супер для виховання в цьому, а, цього, для виховного моменту. Тому що американці вважають, якщо українські політики крадуть гроші українських громадян, це проблема українських громадян, тому що вони так дозволяють робити. А якщо гроші американських платників податків, це вже проблема американських правоохоронних органів, бо за це треба саджати, так? І так далі. Ну, дивіться, звичайно, що це не відповідає дійсності. У росіяни, у Трампа є головне протиріччя. Називається вона нафта. Да? Росіяни хочуть більше нафти продавати, а Трамп, у нього своя нафта є. Не ось. І, і енергоносії. Росіяни хочуть більше в Європу повернутися на позиції Європи. Трамп цього не хоче, він хоче, щоб продавалася американська нафта, там канадська нафта в Європу і газ продавався, і щоб росіян там взагалі не було. Ось. Далі. Трамп буде допомагати Україні, але за рахунок європейських грошей. Він буде ставити позицію наступну. Шановні, він, до речі, нещодавно на прес-конференції це знову повторив. п'ять відсотків В В П тепер витрачайте на оборону, а не два, як я вас тоді вмовляв в шістнадцятому році. А ось е- конструкція така, те, що бачить, е- бачать американці, що Україна є гарантом безпеки Європи у майбутньому і зараз. Єдина армія, яка спроможна е- захистити стабільність Європи, в тому числі від росіян. Тому що американці планують скорочення свого присутності в Європі перекидати в Азію. І питання, хто на хазяйстві залишається? Ну, хто буде захищати Європу? Ну, звичайно, що Україна. Далі фінансувати підтримку української армії будуть європейці. Якщо вони не будуть там хтось пручатися, розповідати, що нема грошей, Трамп швидко там запровадить їм мита, гроші одразу ж знайдуться на все, так, і він одразу ж скаже, де треба скорочувати витрати і так далі. Е, тому ну, немає таких передумов. Чи може Трамп кошмарить Україну на першому етапі? Ну, може кошмарить. Ну, у нього така манера. Ну, звикайте. Він бізнесмен, так він звик справи вести. Я, я, я впевнений, що ці всі розмови про невміняємость Трампа, його непередбачуваність розповсюджує сам Трамп. Ну, що всі бігли і одразу ж, знаєте, <laughs> віддавали навіть більше, ніж, ніж, ніж сподівалися. І, і так далі, і так далі. В заявах по Канаді і Панамі є чітка логіка, це великий привіт Китаю. Ось, Канаду претензії наступні. Він, я, я знаю, я спеціально прес-конференцію подивився, яку у нас всі так обговорюють.
Ось, які там всяку туфту вигадують, що він там говорив і так далі. Він там перелік претензій сказав до Канади. По-перше, чого ви нам нафту свою продаєте, чого ми повинні, у нас є своя нафта, і ваші там продукти харчування, все інше не в біса не потрібно на нашому ринку. Це протекціонізм в чисто- в чистому вигляді. Далі, Канада не платить теж в, в НАТО, навіть два відсотки В В П. До, через Канаду заходять китайські товари, тому що вони там будують виробництво, заходять, ну там по мігрантах щось там, якісь претензії мають і так далі. Ось, те саме стосується Панами. О, він теж на прес-конференції сказав, якого біса ми побудували цей Панамський канал, е, як за підрахунками Трампа він коштував один трильйон доларів в нинішніх цифрах. Загинуло там тридцять вісім тисяч людей. Картер передав це за один долар. А тепер нам виставляють рахунки підвищені а, за те, що а, проходять наші а, кораблі військові. Це ж стратегічний канал, там а, американські флоти перекидаються з, з Тихого океану до Атлантичного. А фактично контролюють там китайці. Ну, що це таке? Це стратегічний суперник сидить у нас в Панамі, там, да, під боком і так далі. Тому нічого там дивного немає. Не, не ведіться на ці, ці інсинуації, що там Трамп такий щось там зі стелі говорить.